Понеділок, 24 березня. Що вам цей день підготував? Колесниця, сьогодні вас чекає багато руху. І це може бути рух як звичною територією, так, звичною територією, робота, магазини, дім, там садочок, школа, це всі. Тобто ви постійно будете кудись бігти, кудись спішити, поспішати, можливо, щось новеньке додасться. А для когось може бути таке, що вас сьогодні чекає якась дорога, поїздка, переїзд, або ж навіть просто кудись, кудись на далеку відстань дорога. І ще може бути таке, що сьогодні вам доведеться чогось досягати, тобто проявити свою впевнену позицію в якомусь питанні для того, щоб досягти успіху. Порада вам на сьогодні: легше відноситесь до ситуації, будьте легше, будьте трошки веселіше, більше оптимізму, більше впевненості в собі і навіть якоїсь такої легкості. Тобто не зациклюйтесь ні на чому, довго не обдумуйте, а якщо ви щось все-таки вирішили, то вперед дійте і не зупиняйтеся. Залишайте ваші коментарі, а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.